Відеопосібник під назвою «Як не повинен працювати депутат міської ради» незабаром можна буде відзняти на прикладі одного міста – Тростянця. тридцять п'ята сесія міської ради шостого скликання має шанс стати справжнім серіалом. Принаймні, уже зараз є шанс показати мінімум чотири серії про те, як частина депутатського корпусу відмовляється працювати. двадцять четвертого, тридцятого, тридцять першого липня та першого серпня апарат міськради скликав пленарне засідання сесії. Результату жодного. Політичне дежавю – так охрестили журналісти ігнорування сесії міськради двадцять четвертого липня, порівнявши ситуацію з тією, що склалася навесні дві тисячі дванадцятого року, коли ці ж депутати цієї ж ради упродовж кількох місяців не з'являлися на засідання. двадцять четвертого липня повинні були вирішитися нагальні проблеми із заробітною платою працівників міської ради, ремонтом дороги по вулиці Набережній, прийняттям субвенції на виготовлення дитячих меблів тощо.
Ми запросили на цю сесію не тільки депутатів, а й голів вуличних комітетів, таких більше тут в центрі живуть, кому ближче добиратися, представників комунальних підприємств, які повинні були сьогодні звітуватися, відірвали від своєї поточної роботи, відірвали від, від відпусток завідуючих садиків, працівників закладів культури. Але минуло півгодини, ви бачите, що частина депутатського корпусу представлена політичними партіями Блок Юлії Тимошенко, партія регіонів, частина соціалістів, позафракційні, так звані кілька депутатів на сесію не з'явилися.
Наступне засідання вирішили провести за тиждень, тридцятого липня. І в цей день частина депутатського корпусу примусила себе чекати майже годину. Ті, хто прийшли, терпляче сподівалися на початок засідання.
Добрий день, шановні депутати. У нас на сьогодні було перенесено пленарне засідання чергової сесії Тростянецької міської ради на шістнадцяту годину. На даний час з'явилося п'ятнадцять депутатів, я, я є шістнадцятим. Для кворуму необхідно дев'ятнадцять депутатів, тому у нас кворуму немає. Які пропозиції будуть? Чекати. Чекати. Скільки чекаємо?
десять хвилин як.
Як не дивно, частина опозиційних до міського голови депутатів до сесійної зали з'явилася, навіть проголосували за відкриття сесії. Але, як виявилося, дехто, як то кажуть, змилувався і прийшов проголосувати лише за одне питання – зміни до бюджету, котрі дали б змогу нарахувати заробітну плату працівникам міськради. Депутатам пояснювали, що для цього потрібно спочатку затвердити звіт про виконання бюджету, а вже потім розширювати його. Але ті вирішили вкотре продемонструвати своє «я».
Коли нас собирали, сказали, що там буде одне питання на порядку денному, це завтра на завтра. Є остальне питання, я не думаю, що немає питання.
Я не знаю, хто вас собирав. Нас, нас не собирали.
Ні, ну ви ж договорилися, що треба срочно сесію провести по заробітній платі.
У нас,
Ви так же казали?
у нас сесія не проведена чергова, там є земельні питання людські. В принципі, ми обов'язані їх розглянути раз у місяць. Там прості питання, нема там нічого абсолютно. Звіти, я не знаю, комунальних підприємств можемо, можемо не слухати.
Юрій.
Це ваше було наполягання кожен місяць слухати керівників комунальних. Ми їх відірвали сьогодні від роботи. Давайте їх послухаємо.
Юрій, ви прекрасно знали, що стоїть вопрос, сесія про одне питання. Зачем ви це робите?
У нас один із важних питань – це бюджет. Ви, ваша пропозиція не слухати інші питання. Ну кажіть, яка пропозиція?
Я вам сказав, що розглянути одне єдине питання. Те, що ви обсуждали, обговорювали його, по-моєму, з головою чи з ким.
Ми з Холодом говорили всі питання порядку денного.
Не було такого.
Ми з ним говорили це в четвер. В середу, вернее, перед, перед, перед минулою сесією, яка должна була відбутися на минулому тижні. По ним по жодному питанню не було якихось пропозицій і зауважень. Він спокійно уїхав у четвер на Київ. Сказав, що сесія відбудеться в четвер. А зараз він
Юрій Іванович, ви сьогодні обсуждали вопрос чи ні?
ми сьогодні обсуждали теж провести на сесію, та як вона відбулася. Більше нічого не обсуждали.
Юрій Іванович, у мене є пропозиція рассмотреть вопрос один, который касается заработной платы.
Давайте. Давайте розглянемо.
А остальні питання?
Ну, спочатку треба прийняти звіт
А остальні коли изучать?
Остальні що завтра може собирати?
А остальні коли изучать?
звіт про виконання, потім
Міський голова запропонував при потребі зробити перерву в засіданні.
Ми зібрали сесію в четвер на прошлий. Ми можемо зробити перерву в ній, ми можемо якісь питання не розглянути. Ми можемо зараз працювати, ми можемо з вами зараз працювати до п'ятої години. Я теж, допустим, зайнятий, ми теж є сім'я і все остальне. У вас кожного теж. Я розумію, що ви відірвалися від своєї роботи. І воно вам зараз не дуже потрібно сидіти до самої ночі. Давайте ми не будемо її закривати просто-напросто. Перенесемо на четвер, на п'ятницю, коли буде зручно. Може, хтось з моря приїде, хтось із відпустки вийде. Ми просто її відкриємо сьогодні, розглянемо три питання, ну чотири виходить у нас. Перше, друге, третє, четверте. Закончимо про внесення змін до міського бюджету. Всі інші питання перенесемо на інше пленарне засідання. І все. Ніхто не каже, що сьогодні ми повинні сидіти до дванадцяти часов ночі. Але сесія повинна земельні питання розглядати раз у місяць, іначе це порушення земельного законодавства.
Те, що відбувалося в сесійній залі далі, коментарів не потребує.
По нормативам будівництва. Там три хвилини. Внесення змін до міського бюджету п'ять хвилин. Інші питання три хвилини. Василь, ви уходите з сесії.
Конечно. Чего мне? Ви ж приходили на одне питання визначили. Ви просили.
Ну, так а як бюджет розривався.
Зарплату давай, електроенергію не надо.
Опозиційні до мера депутати просто покинули зал засідань. Чому – залишається загадкою.
Щоб внести зміни в бюджет, нам надо затвердити звіт за полугодие в первую очередь, а потом дальше принимать также, а потом принимать зміни, потому що ми доповнюємо доходну частину бюджету.
Да. Ну, ще бюджет.
Ми просто надуваємо бюджет доходами. А для цього треба зробити звіт спочатку. Звіт слухати не захотіли, в тому числі. Поэтому в даній ситуації є процедура. Ми поставили ці питання першими. Ніхто не мішав зараз мовчки посидіти, не хочуть голосувати, хай би не голосували, ради Бога. Ми послухали просто п'ять хвилин і все. Але я бачу, що десять хвилин для них драгоценного часу, слухати ніхто нічого не хоче, то позицію просто якусь незрозумілу показують.
А зарплата, не
Не буде сесії завтра, я готовий вместе з вами чи з кимось іншим, з колективом міської ради, ходить те же саме на забастовку, хоч до адміністрації президента. І тут цинізм цей весь терпіть, этот бардак, який сьогодні происходит в сесійній раді, я не намерен.
Хотя бы порядочні люди були, он село це половина.
Ну, мы понимаем прекрасно, кто есть, кто тут есть, потому в данной ситуации, потому что в данной ситуации терпеть дальше это знущання.
Начинаючи совет. Давай.
Ми собралися всі депутати. У нас немає Катриченка, яка зараз дитиною поступає в інститут. В принципі, всі інші, всі інші з'явилися. Інша сторона. Хочемо ходимо, хочемо не ходимо, хочемо слухаємо, хочемо не слухаємо. Є порядок, який оголошений, є питання, є питання, які ми самі ставили, що кожну сесію пленарного засідання слухаємо звіт комунальних підприємств. Комунальники готувалися.
Вони ж самі поставили це питання.
Вони самі просили це. А земельні питання ми обязані кожного місяця розсматривати. Хто, хто, хто проти? У нас в июлі сесії планової не було чергової.
Сесію вирішили не закривати, а зробити перерву, скликавши засідання наступного дня, тридцять першого липня. Але і третя спроба провести пленарне засідання виявилася невдалою.
Е, зараз десять тридцять. Ви бачите, стільці порожні, а інша частина депутатів так і не хоче вертатися у сесійний зал. Конкретних аргументів до сих пор не почули. Чому саме, через що саме? Я хотів би наголосити е, на те, що, можливо, аргументом є те, що хтось там вовремя не отримав документи якісь по сесії, не вивчив документи. Опубліковано було в пресі розпорядження про скликання сесії дев'ятого липня. одинадцятого в газеті вийшло, що буде сесія, який порядок денний сесії. Говорити сьогодні заяви, які лунають, що начебто хтось не отримав матеріалів, документів сесії, не вовремя і тому подобне, це неправда. Це планова сесія, вона за двадцять днів була скликана, як положено по законодавству. За десять днів отримали депутати матеріали, а положено не пізніше, ніж за три дні до сесії. Тому той, хто хотів розібратися з матеріалами, давно вже розібрався. Хто не хоче, шукає причини.
От. Але ситуація виникає таким чином, що ми проводити сьогодні пленарне засідання не можемо. У нас зараз чотирнадцять депутатів присутні разом зі мною. Я так розумію, що у, у некоторих, ті, хто навіть вчора приходив, теж нерви вже здають. Треба їх держати все одно в руках, нерви, вони не останавливаються. От. Е, ми говорили тільки, що сиділи з півгодини, говорили з головою райдержадміністрації Холодовим на цю тематику. По кожному пункту порядку денного. Жодного питання, яке сьогодні якесь незрозуміле, якесь невивчене або не потребує виносу на сесії, немає. Ми погодився з тим, що в принципі всі питання можна сьогодні брати і розглядати. Єдине, слухати чи не слухати звіти комунальних підприємств, ну це хай вирішують депутати, нужні їм ці звіти чи не нужні. Пам'ятаєте, було саме їх таке бажання частини депутатів слухати кожну сесію. Я думаю, якщо зараз не слухати, кожен з комунальних підприємств, керівників комунальних підприємств скаже, ну і слава Богу, і піде робити свою роботу. Тут, тут не є це якоюсь трагедією ні для мене, ні, ні для кого. Тому в даному, в даному випадку, а інші питання всі, людські по землі, я наголошую, що їх раз у місяць Рада зобов'язана розглядати. Якщо Рада раз у місяць розглядає земельні питання по затвердженню документації, на яку давали депутати дозволи під людські індивідуальні садиби, для щоб люди приватизували там ділянку, чи продали хату, там, чи я не знаю, що там оформляють, та немає ні одного мого родича, мого знайомого, там, чи знайомих якихось інших депутатів, там рядові, обичні мешканці нашого міста. То, в принципі, я вважаю, що якщо Рада раз в місяць такі питання не розглядає, а такі заяви є, то Рада порушує закон України і е, за такі речі може бути навіть розпущена Верховною Радою, якщо вона визнає це такі дії постійними. До чого ми домовилися? Говорили тільки, що в тому числі і з Гуренком по телефону. Там всі на нервах, щось там їм не нравиться. Не нравиться, що щось не нравиться з дорогою по вулиці Набережна. Пам'ятаєте, ми бесідували на прошлій сесії, і депутатам чітко пояснювалося, що сто, там тридцять з чим-то тисяч, що заходять від, від фабрики шоколадної. Вони зайшли вже в наш рахунок, вони у нас вже на рахунок. Їх треба прийняти, їх треба затвердити і здати звіт, що у нас ці кошти, що баланс у нас йшов. Це перше. Друге, ми деньги від фабрики, ще три роки назад, коли йшли інвестиції в Kraft Foods, в бісквітний цех, була соціальна угода, пам'ятаєте, ми її приймали, що деньги будуть направлятися на конкретні речі, які будуть йти, в тому числі біля фабрики. На цю соціальну угоду ми зробили проєктну документацію на реконструкцію дороги по вулиці Набережна від світофора і закінчується виїздом з города на, на Лебедин. Тепер кричать, підсипте там щебень. Холодов сам тільки сказав, та щебень там повилітає на другий день. Ми це саме кажемо. Надо сцепити зуби, собирати гроші і потихеньку сто метрів за сто метрами йти в сторону виїзду на город Лебедин.
Кусками дергаться, це буде неправильно. Тем более кусок от, от фабрики до выезда на, на Лебедин, там триста метров с лишним дороги, там не хватит сто тысяч гривен. Даже если мы зараз вложим эти сто тысяч гривен именно туда и сделаем там капремонт дороги, реконструкцию, то там их не хватит. Там хватит их меньше, ніж на сто метров. Потому что там надо делать основание, делать, делать верхний слой и так далее и тому подобное. Поэтому в данной ситуации я не розумію цих слов, або депутати не розуміють, що є кошти, які йдуть на щебінь, це благоустрій міста. Це інші зовсім кошти. А є кошти на капітальне будівництво, дороги або реконструкцію, або ще щось. Тим більше під проект, тим більше під проведений тендер, який ми обов'язані закривати і фінансувати в першу чергу, раз тендер цей відбувся, бо він у нас розчитаний на два роки, год дві тисячі дванадцятий і дві тисячі тринадцятий. Будуть ще кошти від фабрики, будемо далі робити аж до самого виїзду до знака город Тростянець. Хто проти? От. А це я ще почув по телефону от, от Гуренка, які претензії. І за цього не ходити на сесії, я вважаю, це неправильно. Це неправильно.
Чому депутати ігнорують засідання, незрозуміло, адже сама рада постійно йде на зустріч у вирішенні проблем їх виборців.
Питання, що депутатам хтось не йде нам на зустріч, давайте скажемо відверто. Улиця Кірова, хто депутат? Присутній в залі? Ні. Мирошниченко, правильно? Живе там Петрик, строїться Бога Сергій Анатолійович. Тобто там немає сьогодні ні одного з цих депутатів присутніх. І мої там ж нема садиби, нічого. Туди гроші виділяються вісімдесят тисяч гривень на ремонт дороги. Хорошо, інша ініціатива. сорок тисяч гривень на в'їзд в вулицю Татаренка, п'ять А, квадрат. Депутат Фрік там. Так? Ми її чимось образили, чимось обідали, не, не заложили деньги в бюджеті, заложили. Дойде черга до неї, до цієї дороги, розчитаємося зараз із ямочним ремонтом дороги і так далі. Хорошо. На вулицю Пивненка в бюджеті у нас, в цьому бюджеті, що ми сьогодні будемо приймати, десять тисяч додається, щоб закончити Пивненка вулицю і Калініна. На Пивненка хто депутат? Я? Бова Сергій Анатолійович. Чий там магазин Меридіан, біля якого яма на ямі? Мій? Ні. Бова Сергія Анатолійовича. Так вопроси сьогодні, які звучать, що там хтось не йде комусь на зустріч, хтось когось не слухає, хтось далі. Славгородська у нас просив Кулаков, поставте проект Славгородської, поставили. Шелякова за, за той проект три роки вибігала по всім інстанціям. Кулакову достатньо було на сесії підняти руку, поставте проект, поставили. Попросив е, этот, як, е, із Смородиного, Нужненка. Я хочу Смородянську вулицю. Проектування вже робиться, проект вже почти зроблений. На цей год ставимо денежку і ямочний ремонт зробити. Зарічну вулицю зробили, хто там депутат? Е, е, Овчаре, е, Гончаренко. Уже зроблено ті метри, які там у нас по бюджету були. Деньги вже з дорожниками розчиталися. Перві деньги, які пішли, пішли деньги не на округ Злепка, Не на округ Синявіна, не на округ Вовка, чи, чи Василенка, чи Качура, чи ж там інші, чи, чи те саме. Кошти йдуть на їхні округа. І вони не ходять сьогодні на сесію і кажуть, що ми щось їм погано робимо. Я нічого не пойму. Получается, їм надо йти на встречу.
Получается, що нам не надо на сесію ходити.
Получается, вам надо йти на сесію тоді. Або всім ходити на сесію, щоб тоді були якісь питання. Ну, так же нельзя. Просто депутата інша частина повинна зрозуміти, що їм, що війна закончилась давно. Що людей інтересує, коли ми зробимо, я условно говорю, сейчас делается крыша на Татаренка сімдесят п'ятий дом. Це дом, де живе Сорока Павло Семенович, депутат міської ради, який не ходить на сесії. Це округ Фрік Тамари Григорівни, яка не ходить на сесії. Так виходить. А криша делается. І Бога поганий. І погані інші депутати. А округ де Злепко, е, Міра, твоя ж? двадцять вісім. Стоїть четверта на очереді. Бо Красноармейську кришу зробили, де округ е, этого самого е, Мирошниченка. Татаренка доделають кришу, а дальше піде вже тоді по черзі Злепко. Так я не понимаю, то есть в данной ситуації от, якісь незрозумілі лунають ці постійно ображення якісь, як дітки маленькі. Пісочок в глаз попав, ми плачемо. Ну, так же нельзя. Ти саме сказав тільки що Холодов. Так нельзя. Приходьте в сесійний зал, дивіться наші документи, дивіться те. Так от Тамара каже, що немає денег, так як нема, ось вони в бюджеті написані, чітко в дорогах написана строчка, вона називається, показав ось. Поточний ремонт внутрішньодворових дорог по вулиці Татаренка сорок тисяч гривень. Є же в бюджеті. Так а що не робиться? А деньги да? Поступят деньги, сделаем в августе, в сентябре, может. Они собираются зараз на одиннадцать часов, вроде бы у, у, у Холодова в кабинете.
Найболючішим для присутніх було питання невиплати зарплат працівникам міськради, а також забезпечення діяльності органу влади. Адже віднедавна міська рада не має за що придбати ні пальне, ні канцелярію, ні інші необхідні у роботі речі. Проблема створена штучно і тягнеться ще з початку року, переконує міський голова. Опозиційні до мера депутати не дозволили вирішити це та інші питання у жодний спосіб.
По суті, коли Вова знімав літом бюджет, пам'ятаєте, заступник губернатора пообіцяв, що я кошти знайду. Закрити полгода. Ми казали, що нам денег хватає на полгода. Хорошо, ми вам деньги найдемо. Потім ця ініціатива перейшла на районну адміністрацію. Ви проблему створили, ви цю проблему повинні рішити. Зараз просить адміністрація району. Ми цю проблему решим, і давайте по полугодию вместе с областью мы вам цю, то есть по девять месяцев ми це питання закриємо. Найдіть гроші. Наші.
Та це, бу- це буде на дев'ять місяців тоді до кінця года, а робити треба зараз.
Але, але ми знайшли, але ми знайшли можливість того, що зараз підемо хорошо на зустріч, надуємо бюджет, будемо, хай буде Вові потім розхльобувати це питання, щоб потерпимо до дев'яти місяців, за власні кошти розхлібаємо це все.
Але от у нас лоб, які там сьогодні, к сожалению, прийняті. Поэтому я не думаю, що сьогодні е, хтось хоче, щоб работникам міської ради не була заплачена зарплата. Або щоб у клубах з понедельника виключився світ. А його просто резко тиждень да і все. Он платить нічим за світ. Абсолютно нічим. Поэтому в данной ситуації це неправильно. Дальше у нас у цьому бюджеті, от ще одне питання цікаво, слышите, Надежда Николаевна, вчора балакали, ремонт, ремонтні роботи в детских садиках. На краску денег не було заложено в бюджеті. Ми просимо, давайте зараз двадцять шість відділення на ремонтні роботи перекинемо із економії денег по іншим статтям, в тих же садиках, а десять на дрова на Калинку закупимо, щоб вже повноцінно, тим більше садик, який економить серйозно енергоресурси, він достоїть, щоб у них своевременно була забезпечені дровами. Так що не голосувати за цей бюджет.
А субвенція на меблі?
Мебель, деньги прийшли, обласні деньги лежать два місяці на дітям виготовить меблі.
Два місяці вже
Обласна програма «Дитячі меблі Сумщини». Делают виробники Сумщини меблі. Програма п'ятдесят на п'ятдесят. Рубль дає область, рубль просить дати ми. Свій рубль область дала. тридцять шість тисяч гривень коштів.
А тепер питають, відчитайтесь, коли ви їх освоїте.
Так от вопрос, коли дітям буде мебель?
Що це?
От давайте представимо, що зараз ми зараз, зараз приймемо бюджет, вложимо свої деньги з іншої статті, тридцять тисяч. Дальше. Потом надо замовити, виготовити. Казначействі полтора місяця заплатити, то меблі наші діти побачать на Новий год. В лучшем случае. І кажуть, не надо його приймати сьогодні, давайте тільки зарплату саму. Та при чому тут зарплата? Зарплата це, це один із елементів і наслідок їхнього голосування за бюджет. Пам'ятаємо в грудні місяці. Бездумності. Про яку Павло Зленко написав, що типу, бюджет хороший і тепер можна спокійно жити і виконувати план соціально-економічного розвитку. Так не хороший. Отже, вже, вже він вилазить боком. Уже немає світ платить, уже немає дрова закупити, уже немає зарплату дати, ремонти зробити. Тому так голосували за такий бюджет.
Присутні депутати вирішили дати так званим прогульникам ще один шанс і уже вчетверте скликати пленарне засідання на перше серпня. Опозиційні до мера депутати довго радилися у стінах сусідньої районної державної адміністрації, іти їм на засідання чи ні.
Провели ми часові переговори з іншими депутатами зараз в районній раді, совіщаються, йти чи не йти на сесію. Е, по суті, чоловік п'ять-шість. Скільки нас зареєструвалося людей? чотирнадцять. чотири не хватає, да? Ну, я думаю, що ж все-таки рішення буде прийнято, щоб йти на сесію, тому що це вже зовсім смішно.
Але нічого так і не змінилося. Навіть за годину стільці депутатів від партії регіонів, БЮТ та частини соціалістів так і залишилися порожніми. Отже, тростянецькі малюки так і не зможуть отримати нові меблі за обласною програмою.
Дорога по вулиці Набережна так і не ремонтуватиметься. Більше того, з першого серпня зовсім нічим сплачувати за електроенергію закладам культури. Працівники Тростянецької міської ради у паніці. Працювати їм не просто ні за що, бо на рахунку органу влади немає жодної копійки на заробітну плату, а й ні на чому і нічим. Немає пального, паперу, канцтоварів тощо.
Не, ну мы тоже люди, мы хочем получить зарплату в конце концов. Бо у вівторок уже буде яке число? Шосте.
Від представників колективу міськради звучали пропозиції взагалі припинити роботу.
Поки не вирішиться питання е, заробітної плати, пе- прекратити всю діяльність. Не прийомів ніяких, не, не переписки ніякої, ніде нічого. Будь на роботі, ну нічого не те саме.
Дело в том, что, Юрий Анатольевич, у нас сьогодні парсовету не на чому, не парсовет, нічого, бумаги нема, ноль.
Ніякої діяльності не здійснюється. Безплатно я робити, допустим, я не хочу робити.
Приходите куплять бумагу за свої деньги.
У ситуації, що склалася, переконують в міськраді, винні в першу чергу ті депутати, котрі свідомо ігнорують сесійні засідання і перешкоджають вирішення проблеми фінансування роботи мерії та інших важливих питань життєдіяльності міста.
У нас не з'явилися на цю сесію Бова Сергій Анатолійович, Герасименко Сергій Олександрович, Гончаренко Сергій Андрійович, Гребенік Олександр Дмитрович, Гуренко Василь Васильович, Курила Олександр Миколайович, Мирошниченко Микола Олександрович, Міхно Олена Петрівна, Овчаренко Валентин Володимирович, Олійник Анна Володимирівна, Поляковський Станіслав Віталійович, Свиридова Олена Дмитрівна, в неї поважна причина похорони матері, розуміємо, Смілянський Юрій Анатолійович, Сорока Павло Семенович, Фрік Оксана Васильівна, Фрік Тамара Григорівна, Чалий Віталій Володимирович і Шимко Юрій Володимирович. З'явилося лише чотирнадцять депутатів. Значить, в даній ситуації сесію проводити ми не можемо. Оголошується перерва до вівторка на наступному тижні. А за час будемо писати звернення, дзвонити на гарячі лінії урядові.
Перенести засідання ще на тиждень і не закривати сесію – так домовилися присутні. Дії депутатів від партії регіонів, БЮТ та частини соціалістів, переконані інші члени ради, спрямовані на те, щоб штучно дискредитувати роботу міського голови Юрія Бови. Тим часом сам мер пропонує віддати долю міста в руки народу.
Якщо рада не хоче працювати, питань немає. Давайте розпустимо цю раду, скликаємо вибори, хай люди проголосують заново за депутатів, можемо і за міського голову заново, без різниці, які проблеми. І визначимося, кому далі тут в городі працювати і тому подібне. Хай люди визначаться, жителі нашого міста, які все це бачать.